Так було. Ну, зараз втратив дружину.
Ну що, ми йдемо, заведемо її, щоб ви почули.
Олег Павлович, йдемте з нами. Ви сядете, е, попробуєте. Це ж ваша нова машина. Сьогодні радість, сьогодні е, день захисту дітей пох- е, людей похилого віку. Якраз е, от народний депутат і мер вам презентують. Сьогодні така подія для міста.
Прокатайте нас, прокатайте нас, нас по городу. Що, що? Кажу, прокатайте на нас по городу, ми спомнимо молодость.
Йдемте. Йдемте, Олег Павлович.
Перша.
Ну, так так
А де тут перша? Перша так, перша, друга, да? Чи?
Да, да, так само.
Ну, задню то я знайшов, я, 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 я так поняв.
Олег Павлович, ну сідай.
Ні, машина.
Подивіться, село, село пусті
Машина живенька, взагалі, дивіться, робить як, як, як часи заводиться.
Що я то Але вона для мене завелика, я привик до тої коляски.
Бачите, дивіться, ручне, тормоз, все, все, все зроблено тут. От.
То що, від'їжджай, став назад.
Так це, чуєте, це, це з коляскою, це небо,
Може, ви сядете?
Ні, не треба.
небо і.
Що я дуже вдячний депутату Верховної Ради, меру міста Сімашкевичу.
Да, сьогодні я сів перший раз за багато років Запорожець. Машина в гарному стані, і людина дійсно заслужила. І сьогодні ми з міським головою зробили подарунок. Хочу побажати вам крепкого здоров'я, уваги від влади, поваги від людей. А як я не- неодноразово говорив, що в міської влади в мене як, як народного депутата в пріоритеті діти, люди похилого віку, завдяки людям похилого віку багато в цьому місті зроблено їх, їх, їхніми руками. І я вважаю, що сьогодні настав час е, віддати їм увагу, віддати їм повагу. І сьогодні день захисту людей похилого віку. Ми приїхали з міським головою зробити цей невеликий, але такий потрібний для вас подарунок. Для вас.
Нічого, ми приїхали зробити сьогодні подарунок.
Я теж взяв.
Ми приїхали зробити подарунок, тому що людина заслужила і дуже багато віддала свого здоров'я і життя в нашому місті, не дивлячись на те, що має певні вади, але
Е.
Моя,
працював і про нього тільки самі добрі і теплі відзиви там, де він працював.
це мої ноги машина. І я дуже вдячний. Ви подарували мені ноги. В буквальному смислі.
Все, тримаю. Все, всіх благ, тримайте.
Все, щасливо, щасливо, до побачення.
На телефоні, чуть що дзвоните до нас, хорошо?
Я дуже радий.